Нам сестричка нині розказала, що колись давно, я добре знаю, у зимовий ранок засіяло сонце волі у моєму краю. Вийшли люди на майдан Софії, де колись лунала княжа слава. Хтось сказав:
«Сповнились ваші мрії, Україна вільна вже держава».
Хтось сказав, і всі почули люди, з Києва аж по самі Карпати. Україна є, була і буде, вже її нікому не здолати.
Нам сестричка розказала нині, і сама я це вже добре знаю. Знов прийде чарівна ця хвилина в українському моєму краю.
Як тоді зійдуться ранком люди, пролунають знов слова партії, запанує наша воля всюди і заграє грімко дзвін Софії.
Україна єдина!
Є на світі край багатий щедрими ланами, чисті води, ліси, гори, всього достає. Люди різні тут живуть, та щось є поміж нами, що тримає вкупі, розлучитись не дає. Гей, брате, руку давай, разом із нами співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна — це ми. Є на світі край багатий щирими піснями, гарні тут дівчата і хлопці молодці. Хай луна весела пісня селами, містами, хай живуть душа у душу і рука в руці. Гей, брате, руку давай, разом із нами співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна — це ми.
Україна, квітне мова моя солов'їна, серед поля зацвіте калина, засміється дівчина, дитина, в кожному з нас сила, ми одна родина, квітне мова моя солов'їна, бо земля у нас одна єдина. І
Україна, рідний край, поле, річка, синій гай, любо стежкою іти, тут живемо я і ти.
Живи для України, живи для краси, для сили, добра, для волі. Сумні Україні, як рідні ліси. Віра в широкому полі.